Наступний рік електроенергія буде близько шість з половиною-сім гривень. А я вам гарантую, прямо от в ефірі я говорю, що на наступний рік для населення вартість електроенергії буде шість з половиною-сім гривень. Я думаю, два-три роки і ми вже будемо сплачувати за електроенергію приблизно вісім-дев'ять гривень.
Тобто ви на дві тисячі двадцять п'ятий рік прогнозуєте підвищення вартості кіловата на п'ятдесят-сімдесят п'ять відсотків.
Тарифів для... Да. Приблизно так, да. Я вам гарантую, не те, що я можу...
А чим це обумовлено взагалі? Як це будуть якось обґрунтовувати?
Чим обґрунтовано? Так.
Та?
Що будуть говорити українському суспільству?
Інфляція, там, я не знаю.
Так а вже, вже це вже озвучили. Це вже все озвучено.
Ну, тільки от з першого червня тарифи нові з'явилися, на наступний рік знову.
Правильно, так і в минулому році з першого червня, і в наступному році також з першого червня.
А як тоді людям буде?
Це вже озвучено, цифри шість з половиною-сім гривень, їх вже озвучили а, весною цього року, що фактично озвучили а, народний депутат Нагорняк, представники ДТЕК, представники Ясно. А вони всі озвучили, що вартість електроенергії для населення повинна бути шість з половиною-сім гривень.
Я просто пам'ятаю заяву двадцять другого року, коли обіцяли комунальні послуги не підвищувати вартість на них.
Не підвищувати.
Правильно, в законопроекті а, так і сказано. Але ви не звернули на, але ви не звернули на одну річ.
До закінчення війни взагалі.
В законі, який був прийнятий в серпні дві тисячі двадцять другого року, йдеться мова про три, всього про три комунальні послуги. Теплопостачання, а, гаряче водопостачання і розподіл газу. Всі інші комунальні послуги не прописані в законі. І по факту заява, яка була тоді, багатьох політиків, що не будуть підніматися тарифи, це було всього ж заяви політиків. А в законі всього три комунальні послуги. Всі інші послуги можуть бути підняті. Може, так воно і виходить.
Більше відео дивіться на ютуб-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.